Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Я рада вітати вас в своєму садочку. Буде така прогуляночка невеличка травневим садом в кінці весни. Ось і закінчується весна, скоро буде літечко, хоча в нас вже пару днів і так така погода тепла, неначе літо. В саду зараз дуже гарно квітують вейгели. Вже деякі перецвіли, і вчора цим дощиком деякі вже прибиті. Хочу прогулятися і подивитися, які зміни в моєму садочку, тому що давненько не ходила, давненько не мала часу знімати вам, а сьогодні потрошки прогуляюся. Дещо переробила в цьому квітничку. Я вже давно планувала переробити, верніше доробити ось цю гірку альпійську, туди далі продовжити насипати камінчики, тому що була пуста земля, і я її все-таки доробила. І ще трошки змінила ось тут. Тут в мене була також пуста земля, і я досипала камінчики. Дивіться, як гарно хаутюнія проснулася. Дивіться, які гарні кольори. Хоча вона й агресор рахується, тому що, бачите, як вистрілює в різних місцях. Але вона придає садочку такої яскравості. Дуже гарні. Вона далі буде більш червонішим таким відтінком. Вже трави так гарненько попідростали. Ось такий міскантус апаче. Вже такий доволі великий кущик. Я його тут не поділила, не встигла поділити. І він в мене буде тут, мабуть, дуже величенький. Вже починають розквітати дзвоники персиколисті. Бачите, які цікаві квіточки біленькі. Дуже гарний мають запах. Пахнуть, наче жасмін. Квітує вейгела Олександра. Такі темненькі в неї листочки і малинового кольору такі квіточки. Дуже гарний такий в мене вже тут кущик виріс.
І ця дійсно така красуня, це Вейгела Red Prince. Бачите, яке довге квітування і таке рясне квітування. Квіточки такі яскраво-червоного кольору. Вже кущик такий, що розвалюється аж. І після вчорашнього дощу, дивіться, скільки опало цвіту на мою альпійську гірочку. Гарненько так квітують дзвоники Портеншлага, ось такого фіолетового кольору. Вони такі дрібненькі, тому що карпатські є такі крупніші квіточки, а це і дрібненькі квіточки. Гвоздичка альпійська, також така яскрава в садочку. Барбариси вже всі такі яскраві стоять, вже набирають свій окрас, деякі вже з ободочком, то вже їх видно. Бачите, який ободочок жовтенький. А це чудо таке щавель декоративний, але він мені подобається. У нього дуже красиве забарвлення листя, потім воно буде червоніше, а зараз він збирається квітувати. Ось так швиденько наростає моя альпійська гірка. Молодилка так швидко ростуть, розростаються, що скоро, мабуть, уже й камінчиків не буде видно. Вже також вони такі красиві, такі кольори в них різні. Але вейгела мені спортила тут весь вигляд своїми квіточками. Треба буде поприбирати. Айстра альпійська також уже перецвіла. Бачите, подекуди тільки квіточки. Вона дуже швидко перецвітає, але вона рання така квіточка. Дивіться, який красунчик. Очіток Dream Dazzler. Дуже він помаленьку у мене наростає, але я вже надіюся, що цього року я його трошки розмножу. Ось такий бордовий імператорський очіток.
Яка біленька хохлатка. Вона так довго квітує, і дивіться, який невеличкий кущик гарний. Тут я продовжила свою альпійську гірочку, засипала камінчиками різними. Ось такий перехід, а далі вже йде з корою. Відновлю... Відновлюється моя шавлія. Ось така біколор чи триколор, як її правильно назвати. Дуже вона красива зараз, треба буде її начеренкувати, щоб знову не переживати за неї і зберегти. Тому що дуже вона в мені пропала була і з зими погано вийшла. Ось там цибулька шніт квітує. Це мій мол... е... міскантус Голдбар. Вже починаються такі прожилки яскраві на ньому, він буде дуже такий рябенький. Молочай переквітував і все одно він красивий стоїть з таким листячком варієгатним. Очіток Атлантіс. Дуже гарний зараз, в нього вже приріст іде, такий біленький. Ось такий куточок хости, гейхери. Дивіться, які вони вже гарні. Між ними посаджена вейгела Монет. І вона також не квітувала у мене. Хоча я її ціную за її листячко. Розцвів звіробій олімпійський. Він квітує тільки зранку, коли сонечко, а далі закриваються його квіти. Дивіться, який гарний. Ось біля нього вже починає квітувати Вероніка, золото ацтеків. Такі жовті листочки і голубенькі будуть квіточки. Карликовий барбарис Admiration тут. Такий вже червоненький. Орегано варієгатне. Дуже гарна ґрунтопокривна рослинка, до речі.
А це пуповка моя. Дивіться, які цікаві в неї квіточки, наче такі пуп'янки, гудзички. Дуже цікаво квітує і, і красиве таке в неї листячко. Таке м'ягеньке-м'ягеньке. Це моя е, варієгатна кровохльопка. Ще не бачу я її цвіту, щось немає, але листячко таке дуже гарне. Таке поєднання льонок. Також він тільки квітує зранку, коли сонечко, далі закриває свої квіточки. І осока бронз. Дивіться, як на вітрі колишиться. Починає квітувати лапчатка ґрунтопокривна. Такі жовтенькі квіточки. І таке дрібненьке листячко. І покажу вам армерію червону. Ось зараз, бо її вітер трошки похилив. Дивіться, який колір. Вона дійсно червона. Дуже гарна. Ось тут в мене м'ята, ананас. Там такого жовтого кольору листочки це орегано ауреа. Таке яскраве. І починає квітувати антенарія. Також ґрунтопокривна рослинка. Дуже красива. Дивіться, як в неї квітконоси, які високі. А росте вона така при землі, стелиться. А так квітує гадючник. Дивіться, який в нього цвіт випускає. Листячко схоже на папороть. Ось там такі ромашечки квітують, хохлатка жовта. І підійдемо до бузини. Бачу, що вже почала квіточка розпускатись одна. Бузина Black Lace.
Ось так підв'язала тут кущик і бачу, що він іде в ріст. Ще не розпустилися квіточки, але скоро будуть квітувати. Це манжетка. Дивіться, які крапельки на листочках після дощу тримаються. Ось там квітує смолка. Я вже туди не буду проходити. Дивіться, яка вона яскрава. Біля неї ірис варієгатний. І це в мене куточок з моїми гейхерами та брунерами. Саме вони квітують. Я буду зрізати квітконоси скоро, тому зараз помилуємося, як вони квітують. Це в мене клен гінала тут росте. Ще він невеликий. І дивіться, як заховався барбарис Наташа, які в нього гарні листочки. Ось такий тут заховався між армерією рожевою. Кожна по-своєму гарна і цвітом, хоча мені не подобається, коли вони цвітуть, тому що листячка не дуже видно. Бересклет Емеральд Гаєті. І підійдемо до оновленої маленької альпійської гірки. Дивіться, в мене тут ще квітують аквілегії. Ось так я оновила свою гірочку тут. Ось таке віталіана буде жовтеньким квітувати. І різні ґрунтопокривні. Ломикамінь інкрустований, дуже гарний. Поправляється вже крилотичинник, вже такі гарненькі листочки.
Квітує мій арум італійський або аронік. Зараз я вам покажу його квітування. Бачите, які кали. Квіточки неначе в калів. Ось так. І це його вже така здатність, він буде скоро, листячко буде в нього відсихати, відмирати, і його потрібно буде зрізати на літо. Вже він не такий, бачите, яскравий, як був раніше, тому що він вже квітує. Далі будуть такі качанчики червоні. Ось така цікава рослинка. Герань моя досі квітує. Ось такий барбарис Юліан, дуже колючий, але листячко в нього таке, наче навосковане, дуже гарне. І хочу похвалитися, не знаю назви, можливо, хто підкаже, купила на базарі квіточку таку, дуже схожа до ломикаменю цвітом, але листячко таке, неначе в гіпсофіли. Можливо, це і гіпсофіла, не знаю. Вівсяниця така голуба, вже починає квітувати, також її треба буде зрізати, щоб був такий кругленький кущик. Ось такий барбарис. Це Роза Glow. Дуже гарне вже в нього забарвлення листочка. Дуже якось швидко він мені тут виріс. Такий вже доволі великий кущик. Ось такий куточок тут. Вже потрібно підстригати бірючину золото. Бачите, як її на дощі і вітрові так розвалило трошки. Ще моя одна новиночка, ось така герань з таким темно-бордовим листям. Я такі її недавно купила, пару днів тому посадила, бачу, що вона гарненько прижилася. Ще квітування я не бачила, буду спостерігати. Зараз такі яскраві барбариси. Все так швидко росте, все треба стригти, дуже заростає все. Цей куточок мені дуже подобається. Він такий живий, зелений.
Такої яскравості придає горець палітра художника. Зараз підійдемо до нього ближче. І так виглядають вже такі дорослі кущі, коли їх не ділити, хости. Такі вже вони свою красу показують. Ось ця, дивіться, яка то Том Шмідт. Дуже красива хоста. Вона тут заховалася за кущиком. Листя в неї таке велике-велике. І в цьому куточку як яскраво, зараз біленька така гвоздичка квітує. І на закінчення відео хочу похвалитися вам. У мене новий мостик. Я ще тут дещо маю попідроблювати, попідсаджувати, тому не дуже буду показувати. Ось так таки швиденько пробіжуся. Про мостик також у мене буде окреме відео, як ми його встановлювали, як ми минулий розбирали. Тому ось так коротенько. І також ще одна у мене новиночка. Звичайно, не доробила я ще її, цей куточок, тому що я вирішила забрати свою німфейку. Мені підказали, що вона в мене не квітує із-за того, що в мене в ставочку фонтанчик. Тому я забрала її в таку ємність. Надіюсь, що вона вже нарешті заквітує. Цей куточок ще я буду доробляти. Ще він такий пустенький. Керія квітує, така з варієгатним листячком. І вже так хочу подивитися, як квітує елеутерокок. За скільки років він в мене росте, я ще не бачила, як він квітує. А в цьому році я побачила ось такі, як то квітконоси. Так вже чекаю квітування. Мені дуже цікаво, як він квітує. Ось бачите? Швидко за цей рік він дуже швидко наріс.
Вже починає квітувати на арці моїй трояндочка, червоненька і розовенька. Ну, ще не таке рясне квітування, тому не буду вам показувати. Дуже багато бутончиків на ній. Буде дуже гарненько квітувати. Буду закінчувати відео, тому що багато ще роботи. Всім дякую, що залишалися зі мною. Чекаю ваших вподобайок. Хто не підписався, підписуйтесь. І до нових зустрічей. Всім пока!